Затишна зала ресторану, усміхнені школярі, святкова атмосфера. У такому нетрадиційному форматі відбулося цьогоріч нагородження переможців одного з наймасштабніших українських конкурсів. Багатьом школярам і студентам відома назва міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Проте не всі знають, що його витоки безпосередньо пов'язані з Черкащиною. Як зазначають організатори, наш край завжди гідно представляв себе на конкурсі. Цього року стартує вже 10-й ювілейний конкурс.
Коли почався цей конкурс, звичайно, була певна ейфорія. І ось 10-й рік підряд цей конкурс продовжує свою естафету. Але мені особисто показалось, що останні роки, особливо у нас на Черкащині, він проходить дещо формально, адміністративно і, можливо, навіть і не дуже має такий популяризований характер, щоб більша частина людей, яким це цікаво, могла б узнати про нього, побачити, а особливо узнати більше про тих учасників, які стали лауреатами або просто учасників цього конкурсу.
Зусилля Петра Яцика не були марними. Конкурс об'єднав дітей і юнацтво не тільки з України, а й з багатьох куточків світу – від Австралії до Південної Америки. І справді інтернаціональною мовою, якою вони всі порозумілися, стала не традиційна англійська, а наша рідна українська. Зустріч у Черкасах неодмінно їм запам'ятається, адже саме тут вони мали змогу побачити на власні очі живих класиків української літератури. Очільник комітету меценатів наш земляк Михайло Слабошпицький, лауреат Шевченківської премії Василь Захарченко, батько сучасного українського бестселера Василь Шкляр. Список шановних гостей продовжують імена Григорія Білоуса, Володимира Поліщука, Валентина Коваленко. Словом, було кого слухати з широко розплющеними очима. Поза тим, вдячних слухачів вітали музичні танцювальні колективи. Ніхто не вийшов із зали без подарунків або з поганим настроєм. Згадуючи, скільки довелося пережити протягом конкурсу, вони жодного разу не пошкодували, адже хоча б ця зустріч була того вартою.
Що тобі дав цей конкурс?
Ну, по-перше, я людина, яка постійно прагне до самореалізації, і цей конкурс, власне, дає мені таку можливість. Я навіть не приховуватиму, що для мене дуже важливе місце, яке я посяду, важливо, щоб воно було призовим. По-друге, мені взагалі дуже подобається дух змагань, дуже подобається цей конкурс, і для мене приємно знаходитися в такій обстановці. До того ж, це ще добра практика у підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання.
Такий незвичний формат зустрічі організатори обрали не випадково. Один із шановних гостей розповів, що такі заходи мають хоч трохи сколихнути українців, яких нині огорнула дрімота.
Те, що в цьому конкурсі за останні роки беруть участь не лише учні і студенти, а і їх батьки, і дідусі, і бабусі включились. І те, що цей конкурс є всеукраїнським і Карта географічна практично у всьому світі, і Латинська Америка, і Сполучені Штати, і Канада, і європейські країни, і країни в минулому члени Радянського Союзу, СНГ сьогодні. Це говорить про те, що мова наша має дуже велике значення не тільки для нашої держави, а й для тих українців, які по тій чи іншій причині сьогодні знаходяться за межами України.
Мовознавці кажуть про те, що сучасна українська мова бере свій початок від мови середньої Наддніпрянщини, тобто території сучасної Черкащини. Тішить, що нове покоління вважає мову своїх бабусь і дідусів модною і сучасною. Вивчаючи її, продовжуючи традиції своїх улюблених культурних діячів України, вони сподіваються стати взірцем для однолітків. Справді, лишається тільки побажати їм успіхів і наснаги в навчанні.